Сьогодні пару слів у нас про ось цей колаген від шведської фірми BioSalma. Як ви можете бачити в сторіс, я приймаю його сама на постійній основі, майже іноді я просто чередую з іншими колагенами. А взагалі колаген я приймаю на постійній основі. І що це за колаген? Це у нас колаген перший, третій тип з додаванням гіалуронової кислоти і вітаміну С. Про що це говорить? Перший тип у нас міститься здебільшого шкіра, нігті, волосся. Але ви маєте розуміти, що колаген взагалі міститься скрізь. Немає жодного органу у нас в організмі, де б не був колагеновий каркас, навіть очі. І третій тип у нас здебільшого підтримує стан, еластичність внутрішніх органів. Це також дуже важливо, тому що внутрішні органи також, коли втрачають колаген, а з двадцяти п'яти років синтез власного колагену стрімко спадає, у нас внутрішні органи перетворюються такі трошки як на сухофрукт, тому також важливо підтримувати їх функцію і збереження молодості і функціональності. Далі, гіалуронова кислота в складі нам дає не втрачати вологу. Гіалурона, молекула гіалуронової кислоти на себе втя-, натягує воду, тому у нас буде більш зволожена шкіра, якщо ми про шкіру, про видимі части, частини тіла, або це і про внутрішні також, і про суглоби, і про е, судини, і про очі, ну, все містить колаген. І вітамін С допомагає їм вбудуватися в колагенові волокна, в-, е, построїти такі, як кирпичики, з яких вже будуються наші тканини. Тому колаген – це надважлива на-, насправді речовина для того, щоб ми зберігали свою молодість, функціональність, що головніше іноді навіть ніж молодість, і довго себе радували.